Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні у нас на огляді Titan Apollo. Це універсальний двадцятичотирьохдюймовий підлітковий хардтейл, що ідеально підходить для їзди гірською місцевістю і призначений для новачків, які шукають надійний велосипед на кожен день. Велосипед відноситься до бюджетного сегменту, при цьому має цікавий дизайн та всі необхідні технології, вилку з налаштуваннями та багатошвидкісну трансмісію. Завдяки низькому розташуванню верхньої труби, ця модель добре підійде і для дівчаток, спрощуючи посадку та управління. Пропонується у одному розмірі з рамою одинадцять дюймів, що підходить на зріст підлітків від ста двадцяти п'яти до ста сорока п'яти сантиметрів, та пропонується у зеленому, червоному та синьому кольорах. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Рама виготовлена з міцної та довговічної сталі. Внутрішня проводка тросів не тільки захищає їх від пошкоджень і забруднень, а й надає велосипеду акуратного зовнішнього вигляду. Комфортна геометрія рами спеціально розроблена для дітей, надаючи легку посадку і впевнене керування. Складна підніжка для паркування додає зручності у використанні. Виробник комплектує велосипед брудозахисними крилами. Велосипед передбачає встановлення фляготримача. Амортизаційна пружина вилка ідеально підходить для пом'якшення ударів під час проїзду нерівностями, надаючи комфортний і контрольований рух у будь-яких умовах та поглинаючи вібрації, що йдуть в руки. Як основну особливість вилки варто відзначити локаут, що дасть змогу заощаджувати більше енергії на педалюванні під час їзди із заблокованою пружиною, а всередину лівої ноги встановлена кручена пружина, яка оснащена регулюванням переднавантаження, що дає змогу налаштувати силу стиснення, так званий прелоад. Колеса діаметром двадцять чотири дюйми побудовані на базі подвійних алюмінієвих протиударних ободів, які гарантують міцність і стійкість до деформації. Це особливо важливо для підтримки стійкого та безпечного катання на різноманітній місцевості. Покришки Поліма з напівсліковим протектором ідеально підходять як для ґрунтових, так і для асфальтованих доріг, забезпечуючи відмінне зчеплення та стабільність. Наявність ексцентриків на колесах спрощує їхній швидкий монтаж і демонтаж, що значно полегшує проведення ремонтних робіт у польових умовах. Дискові механічні гальма забезпечують високу потужність гальмування, що не залежить від погодних умов і ступеня зносу обода колеса. З роторами діаметром сто шістдесят міліметрів ці гальма гарантують відмінне сповільнення і контроль швидкості, що критично важливо для безпеки на трасах зі змінним покриттям.
Ремонтно придатність гальм робить їх ідеальним вибором для підліткових велосипедів, надаючи можливість швидкого обслуговування та адаптації під індивідуальні потреби молодого велосипедиста. Трансмісія на двадцять одну швидкість, тригерні манетки об'єднані з ручками гальм у моноблоки, що забезпечують чітке і швидке перемикання передач. Ця система особливо підходить для підлітків, надаючи широкий діапазон передавальних чисел для легкості підйомів і ефективності на спусках. Касета бренду Shunfeng, шатуни з зірками двадцять чотири, тридцять чотири, сорок два, педалі пластикові Неко, а каретка картрижна на промислових підшипниках Кенлі. Місце посадки та керування байком наділене в міру широким сідлом, алюмінієвим виносом та широким кермом. Titan Apollo являє собою чудовий вибір для підлітків за гарну ціну, які прагнуть до активного способу життя і пошуків пригод на різноманітній місцевості. Універсальний дизайн, сучасна амортизаційна вилка, багатошвидкісна трансмісія та потужні гальма роблять цей велосипед надійним супутником для юних райдерів, які шукають велосипед, що буде однаково добре почувати себе в різних умовах. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!